Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається інформація, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – транзит Венери у знаці Козерог. З одинадцятого листопада двадцять четвертого року о двадцятій двадцять сім Венера переходить у знак Козерога і пробуде там до сьомого грудня двадцять четвертого року. Козеріг – знак, який цінує стабільність та матеріальну впевненість, тому в цей період приділяється більше уваги питанням фінансів та їх ролі у відносинах. Це може проявлятися в обговоренні спільних проєктів, плануванні великих покупок чи переїзду. Важливо пам'ятати, що хоч матеріальна сторона значуща, вона не має ставати єдиним критерієм для оцінки відносин. Козеріг – знак випробувань, підводить до моментів, коли відносини можуть пройти перевірку на стійкість. Цей транзит покаже, наскільки партнери можуть підтримати один одного та готові до компромісу. Для міцних союзів цей час може змінити зв'язки, тоді як легкі стосунки можуть мати труднощі, виявивши свої слабкі місця. Народжені з Венерою в Козерозі потребують любові і трепетного пілкування, до того ж вони надійні, віддані та вірні. Але страх перед почуттями та перед можливим розчаруванням змушує їх стримувати емоції. Втім, коли людина цього знака закохується всерйоз, зупинити її практично неможливо. Венера – планета кохання. У парі з цілеспрямованим Козерогом люди здатні на шляху до свого щастя подолати будь-які перешкоди. В період транзиту Венери по знаку Козерог можуть порушуватися теми минулих відносин, дозволяючи робити висновки та звільнятися від непотрібного вантажу. Транзит акцентує увагу на стійкості та плануванні, як у фінансах, так і у відносинах. Це час, коли багато хто починає міркувати про майбутнє, будувати довгострокові плани і прагнути до впевненості у завтрашньому дні. Цей період зробить актуальнішими питання усвідомленого підходу до витрат і важливості вкладень у довгострокові цілі. Якщо раніше при проходженні Венери Стрільцем був акцент на легкі знайомства і романтичні захоплення, то тепер зростає прагнення стабільних відносин і впевненості у майбутньому. Це слушний момент для обговорення з партнером серйозних питань, від загальних цілей до створення сім'ї.
В Козерозі Венера спонукає нас робити вибір відповідно до наших довгострокових устремлінь та вкладати час у створення міцного фундаменту як для наших відносин, так і для наших фінансових починань. Цей транзит надихне нас на обдуманий розподіл бюджету та створення фінансової подушки безпеки. Це підходящий період для консультацій з фінансовими фахівцями та складення стратегій для збільшення капіталу. Це відмінний момент для переходу на нові джерела доходу, розвитку бізнесу, зміцнення фінансової незалежності або пошуку шляхів, які дозволять зробити свої фінанси менш залежними від зовнішніх обставин. Такий підхід допомагає уникнути непотрібних витрат і зосередитись на практичних покупках, які принесуть користь у майбутньому та матимуть практичне значення або можуть сприяти зростанню доходів у майбутньому. Зараз люди схильні приділяти більше уваги накопиченням та надійним вкладенням. Практичний підхід Венери у Козерозі сприяє тому, щоб люди проявляли свої почуття через вчинки, підтримуючи один одного у важкі моменти. Романтика стає більш стриманою, але сповненою сенсу. Турбота проявляється не словами, а діями. Венера в Козерозі привносить у відносини більше прагматизму, акцентує матеріальний бік відносин. Люди починають оцінювати, наскільки вони сумісні з партнером не лише емоційно, а й в плані життєвих пріоритетів, фінансових цілей та сімейних цінностей. Період Венери в Козерозі сприятливий для кар'єрного зростання та зміцнення позицій. Він допомагає зосередитися на розвитку, освоєнні нових навичок та зміцненні репутації. Цей транзит дає можливість задуматися про відносини з енергією авторитету, яка включає як зовнішні авторитети, так і наше внутрішнє почуття авторитету, і помітити патерни, що повторюються, і динаміку, яка може вказувати на невирішені проблеми з нашого минулого. Для тих, хто прагне підвищення або зміни посади, це підходящий час для переговорів з керівництвом та пошуку вигідних можливостей. Венера в Козерозі створює сприятливу атмосферу для переговорів з керівництвом та пошуку вигідних можливостей на роботі. Допомагає переоцінити, що справді має цінність в житті. Це час, коли багато хто почне більше думати про матеріальні основи і прагнути надійності, а не зовнішнього блиску і розкоші.
Венера в Козерозі направляє нас звернутися всередину себе і зайнятися самоаналізом, проводити більше часу із собою та аналізувати, як наш минулий досвід сформував наше ставлення до відносин, як ми захищаємо себе і чого боїмося. Це час, щоб поміркувати про ті моменти, коли ми відчуваємо себе несправедливо засудженими або коли наша вразливість була використана проти нас, і проаналізувати, як ми реагували на ці переживання. Козеріг – знак дисципліни, відповідальності, тому і відносини стають більш відповідальними і стабільними. Аспекти Венери при проходженні по знаку Козерог. шістнадцятого листопада Венера робить квадрат до лунних вузлів, що вказує на кармічний переломний момент для багатьох відносин. Ця конфігурація дає нам змогу звернути увагу на невирішений минулий біль та травми у відносинах, які все ще впливають на нас та потребують вирішення, перш ніж ми зможемо рухатися далі. І важливо побачити, усвідомити, прийняти, пробачити та відпустити минуле. двадцять другого листопада Венера створює секстиль до Сатурна в Рибах. Цей аспект підтримує наше бажання побудувати зв'язки, що ґрунтуються на взаємній довірі та повазі, зміцнити існуючі відносини та зосередитися на фінансовому плануванні. Це добрий період для довгострокового планування. двадцять восьмого листопада Венера утворює квадрат з Хіроном в Овні, пропонуючи нам зайнятися лікуванням ран, що не гояться, які впливають на наше сприйняття відносин, здатність любити і цінувати себе, а також здатність отримувати любов від інших. другого грудня Венера робить трін до Урану в Тельці, підтримуючи нашу гнучкість та відкритість до змін та посилюючи наше прагнення до незвичайного та нестандартного досвіду. четвертого грудня Венера буде в секстилі з Нептуном у Рибах. І цей аспект надихне на творче самовираження та посилить потребу бути оточеними красою та романтикою, а також підживить наше прагнення поєднатися з чимось більшим, ніж ми самі, за допомогою духовних та творчих практик.
Рекомендації щодо проходження Венери по знаку Козеріг. Працюйте над стосунками. Час вкладатися в розвиток і планування спільного майбутнього, будь то спілкування, планування спільного майбутнього або вирішення проблем, що накопичилися. Ставте реальну мету, визначайте свої пріоритети та обговорюйте їх із партнером. Проявляйте турботу через дії. Нехай романтичні жести будуть корисними та значущими. Допомога в справах, підтримка у важкі моменти і навіть прості вчинки допоможуть висловити ваші почуття краще, ніж слова. Переосмисліть своє минуле. Використовуйте цей період, щоб зробити висновки з минулих відносин, залишити позаду те, що заважає рухатися вперед, і відкрити серце для нових, більш зрілих зв'язків та відкритися для зрілих стосунків. Для кого транзит Венери в Козерозі буде особливо важливий? Перехід Венери до Козерога більш актуальний для тих, хто народився в кардинальних знаках – Овен, Рак, Терези, Козеріг. І особливо для людей, у кого натальна Венера знаходиться в Козерозі. Вони будуть переживати повернення Венери. Люди, на яких цей транзит вплине, отримають можливість взяти на себе повну відповідальність за свої стосунки і фінансовий вибір і усвідомити вплив минулих установок на їхню нинішню реальність. Вплив Венери в Козерозі буде на тих, у кого в Козерозі є значущі точки гороскопу – Сонце, Місяць, планети, асцендент, десцендент, ай сі, ем це, куспіди домів і місячні вузли. Козероги, тельці та діви почуватимуться особливо гармонійно в цей період. Венера підтримає ваше прагнення до стабільності. Раки можуть зіткнутися з викликами, оскільки Венера перебуває у протилежному знаку. Це час переглянути свої стосунки та зрозуміти, що потребує змін. У риб та скорпіонів з'являться можливості зміцнити взаємозв'язки, але їх потрібно побачити. Овни та терези можуть відчути, що потрібно більше терпіння та готовності до компромісів, і важливо бути уважними до бажань партнера та не поспішати з висновками. Енергії на це буде достатньо.
Тож, транзит Венери в Козерозі вчить нас, що справжнє кохання – це не лише пристрасть і романтика, а й готовність йти разом у майбутнє, підтримуючи один одного на кожному кроці, роблячи стосунки зрілішими, глибшими та стійкішими. У партнерських відносинах можуть частіше обговорюватися спільні проекти, важливі покупки або планування переїзду. Але важливо не ставити це в основу оцінки відносин. Цей період дозволяє зробити відносини зрілішими, глибшими і стійкішими. Поєднання енергії Венери в Козерозі та повного місяця в Тельці, який відбудеться п'ятнадцятого листопада, допоможе кожному з нас навести лад в житті, зміцнити зв'язки та відкрити нові горизонти. Не бійтеся змін, зірки сприяють рішучим крокам. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!